Материнський інстинкт, сексуальний інстинкт, інстинкт самозбереження, стадний інстинкт. Не зупиняйтесь на цьому. Гітарний інстинкт, книжний інстинкт, світлофорний інстинкт. А коли ви йдете, а назустріч вам людина, і ви вправо, вона вправо, ви вліво, вона вліво, і вам обом е, ніяково і смішно інстинкт. Ну, бо якщо ви вже й маєте інстинкт вигадувати неіснуючі інстинкти, то креативний інстинкт теж має працювати, я вважаю. Про це все ми сьогодні й поговоримо, і я вам поясню, чому у людей немає інстинктів, ба більше, багато тварин на планеті в цьому плані дуже схожі на людей. Привіт! Я Роман Кузнецов, і у мене інстинкт психолога. Дуже сподіваюсь, що мій контент активує ваші інстинкти коментарів, лайків і підписки на канал, бо це пробуджує мій інстинкт вдячності. Багато довкола наукових спорів абсолютно позбавлені сенсу, якщо вони не починаються з визначень. І ця тема не виключення. Але ж де його взяти, це визначення? Ну, я вважаю, що має сенс звернутись до етології, бо це наука про поведінку, і інстинкти – це, власне, її спеціалізація. Отже, класичне етологічне визначення. Інстинкт – це поведінка, яка, по-перше, вроджена, тобто зумовлена генетично, видоспецифічна, тобто притаманна всім представникам виду, стереотипна, тобто кожен представник виду виконує її плюс-мінус однаково і запускається певним сигналом. Також виконується без навчання, причому навіть якщо тварина ніколи не бачила такої поведінки в своєму житті. І не обов'язково, але часто послідовність дій прокручується до кінця. І класичний приклад гуска. Коли вона бачить яйце, що викотилось із гнізда, то витягує шию і підчіпляє яйце дзьобом. І характерним рухом котить його назад у гніздо. І навіть якщо яйце забрати, гуска все одно продовжує оцей свій рух, бо програма вже запущена. Це приклад, який відповідає абсолютно всім критеріям інстинкту. Але є ще така штука, що чим складніша кора мозку, тим менше поведінки, яка відповідає етологічним критеріям інстинкту, і тим більше навченої поведінки. І у людей немає буквально жодного прикладу поведінки, яка б відповідала етологічному визначенню інстинктів. Більше того, оце от все популярне, що я перелічив на початку відео, типу материнський інстинкт, інстинкт самозбереження, це взагалі не наукові терміни. Тому що, наприклад, материнський інстинкт – це Супер широке і супер розмите поняття. У більшості видів є набір інстинктивної поведінки турботи про дітей. Але, по-перше, це не стосується людей, а по-друге, навіть у тварин настільки різні ці патерни, що їх неможливо об'єднати. Ну, точніше, можливо, звісно ж, але це буде порожній термін, який не значить взагалі нічого. Ну, бо, наприклад, материнський інстинкт зозулі – це знести яйце, підкинути його в чуже гніздо, і на цьому все. Своїх дітей вона більше ніколи в житті не побачить. Ну, хіба що вони десь зустрінуться випадково, і тоді вони дуже ніяковіють, матір зозуля намагається виправдатись, що була молода, не готова до материнства, а зозуля дитина говорить матері щось дуже образливе і болюче, і летить звідти вся в сльозах. Дуже драматично то все. А інстинкт самозбереження – це настільки неіснуюча штука, що навіть за вуха не притягнеш. Навпаки, у тварин буває інстинктивна поведінка самовипилення. У ваших нейронів в мозку, до речі, теж є такий механізм. До речі, якщо ви хочете розвинути у себе стосунковий інстинкт, то десятого січня я читатиму лекцію на цю тему. Поговоримо не про вигадки тікток-психологів, а виключно про дослідження, які фактори сприяють зміцненню стосунків, які навпаки передрікають їх фінал. І буде практичний блок, де я розкажу, як конкретно можна працювати над якістю своїх стосунків. А ще нагадую, що з чотирнадцятого січня ми будемо розвивати свій mindfulness інстинкт і вчитись медитації. Залишилось всього три місця на цей курс, і всі подробиці і можливість записатись в описі до цього відео. Ще одна важлива перспектива погляду на інстинкт – це еволюція. Ми зараз не будемо говорити про те, як формуються інстинкти в процесі еволюції. Для нас зараз важливо лише те, що це адаптивна поведінка, яка еволюцією вшита в гени. Ну, не напряму, я зараз спрощую, бо це не так важливо. А у людей ключовий механізм адаптації – це навчання. У цього є мінус, бо ми маємо найдовше дитинство серед всіх видів. Ми роками залишаємось вразливими і безпорадними, і залежними від дорослих. Але в той же час відсутність інстинктів дає нам максимальну гнучкість. Якщо завтра різко настане льодовиковий період, то більшість видів не виживе, бо їх поведінка пристосована до конкретних умов. Ми ж можемо пошити собі одяг, зробити опалення та ще й навчити цьому своїх дітей. Це і є наша адаптація. Але я згадав про еволюцію, бо мені в коментарях писали, наприклад, про рефлекси. Мовляв, вони є прикладом інстинктів. Але, по-перше, незрозуміло, навіщо рефлекси називати інстинктами, якщо вони рефлекси. Навіщо розтягувати і розмивати поняття інстинктів? А по-друге, а яка тут адаптація? От у дітей є хапальний рефлекс. Це дуже важлива адаптивна поведінка?
Це взагалі не поведінка, це просто рудимент, спадок від наших мавпячих предків. Мавпеня у відповідь на конкретний стимул, на дотик шерсті, міцно хапається, підтягується і може так триматись на мамі годинами, поки мама собі скаче по деревах. Це інстинкт, а наш хапальний рефлекс – це поведінка без функції. Тут маленька ремарка. Так, хапальний рефлекс у немовлят – це справді рудимент від наших приматних предків. І свою первісну функцію триматись за шерсть мами він повністю втратив. В цьому питанні серед науковців повний консенсус. Але є ще така гіпотеза, що це хапання може мати побічну роль у сенсорному та моторному розвитку дитини. Це не доведений факт, а саме гіпотеза. І я згадую про це виключно заради академічної чесності. Звідки ж взагалі взялась ця плутанина? Ну, частково ідея інстинктів у людей з'явилась через бажання романтизувати якісь явища. Той же материнський інстинкт. Це щось настільки глибоке, що воно вшите в саму природу людини. І це люди говорять в двадцять першому столітті, коли демократичний світ знаходиться у глибокій демографічній кризі, бо люди вирішили пожити для себе. Аж настільки от у нас глибокий цей інстинкт. Тож тут навіть нема про що говорити. І скільки б я аргументів не навів, мені все одно в коментарях напишуть, що я просто не знаю, бо не народжував. Але чи можна знайти вчених, які стверджують, що у людей є інстинкти? Міжна. Чи спростовує це те, що я розказав вам в цьому відео? Ні, і навіть не конфліктує, тому що ці вчені називають інстинктом зовсім інші речі. Ну, наприклад, діти показують підвищену чутливість до висоти або змій. Але ця чутливість не є вже сформованою фобією і не програмує дитину ні на яку поведінку. Діти з цією чутливістю виростають і стають парашутистами або заводять собі пітона і називають його плямкою. І саме оці от певні вроджені схильності деякі вчені називають інстинктами. Тому у мене немає з цим розбіжностей по суті. Немає такого, що вони стверджують певну поведінку, а я її заперечую. Ні, тут взагалі у всіх вчених консенсус. Вроджені схильності є, але інстинктів у визначенні етологів немає. Це спір виключно про термінологію, а не про суть понять. Ну а особисто я розділяю обурення тих вчених, які не розуміють, навіщо розмивати термін, який є класичним і вже настоявся. Хоча, якщо бути чесним, якраз психологи минулого століття дуже сильно доклалися до розмиття цього поняття, називаючи інстинктами взагалі все підряд. Всякі у них там були соціальні інстинкти, моральні інстинкти та інша маячня. Тож треба просто зрозуміти, що ми не видобуваємо терміни науковим методом, не відкриваємо їх, вони не спущені нам з неба. Ми домовляємось про них. А у людей зазвичай проблеми з тим, щоб про щось домовитись. Отже, якщо вам дуже хочеться називати рефлекс інстинктом, то я не розумію, навіщо це вам, але якщо ми з вами узгодимо саме такий сенс слова інстинкт, то так, у людей, очевидно, інстинкт є. Я просто не погоджуюся з вашим способом використовувати це слово. Ну а всі ці соціальні, статеві, моральні, материнські інстинкти – це виключно вигадка і нічого більше. Дякую, що ви дивитесь, лайкаєте і коментуєте. Окрема подяка за підписки, бо це дуже-дуже сприяє розвитку каналу. Ну і безмежно вдячний моїм спонсорам. Ви, до речі, теж можете долучитись до спонсорства і отримати доступ до закритого контенту. До зустрічі! Сьогодні перед зйомкою, замість того, щоби пообідати собі чи відпочити, я паяв собі шнура від мікрофону, тому що оця от сотона мала перегризла його під час минулої зйомки. Дякую тобі дуже, любима кицька. Не знаю, за що ми їх так любимо. Жахливі створіння, тупо жахливі.